Рафаель, вітаємо тебе з перемогою. Непогана гра. Твої враження та емоції по матчу.
The team play good, so we work hard and
Наша команда грала непогано та заслужено перемогла.
physically, the team feel better.
Зараз ми граємо на фоні навантажень, але тим не менш зуміли продемонструвати хороший футбол та здобути позитивний результат.
So all training we training good. So we come here to do one friendly game and the team play good football.
Як тобі сьогоднішній суперник і чи здивували хорвати?
Yes, every time when we play against these teams, when they play all the time in Champions League, Europa League, it's very good for us.
Це доволі досвідчений суперник, який регулярно грає в Єврокубках, Ліга чемпіонів, Ліга Європи. Дуже хороша команда, яка цьогоріч також зіграє в Лізі чемпіонів.
It's very good experience for this season. We play the qualification for Europa League.
Матчі проти таких сильних команд йдуть Кривбасу тільки на користь.
So when we play against these teams, it's very good for us for take experience and put in good level for us.
На фоні таких суперників ми можемо побачити свій рівень та до чого потрібно прагнути.
Скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш, які навантаження зараз команда отримує на зборах?
It's normally when we play, when we training in pre-season, is every time it's hard.
Так, збори доволі інтенсивні, але ми повинні багато працювати, щоб гарно підготуватись до важливого сезону.
But for example, today the team he work good, and for the season he be compensated for the season.
Тому все добре.
Вітаємо з перемогою. Твої враження та емоції після сьогоднішнього спарингу.
Дуже дякую.
Thank you very much.
Так, я дійсно щасливий, що ми зуміли перемогти.
I'm really happy about the first preseason goal, and we still keep going.
Ідуть збори, ми виконуємо багато роботи, тому дуже добре, що також маємо хороші результати у спарингах.
I work very hard to bring more goals. Yeah.
Ти сьогодні забив лівою. Пригадай цей гол і скажи взагалі, чи часто ти забиваєш лівою ногою.
Yeah, it's amazing.
Так, це неймовірно. Моя робоча нога права, але сьогодні вдалося забити лівою.
This a weaker foot, but as a player, you have to work on the both sides of your leg, and I'm really happy to score with the left, and it was a great game.
Що ж, це дуже добре. Це була хороша гра для нас усіх.
Yeah.
Що ти можеш сказати про сьогоднішнього суперника? Чи вийшов цей спаринг інформативним?
Yeah, it's a very good team, a strong team, combined their everything is very good, and it's very good for us to play with them, get more experience, and it will be good for us to play with teams like this and to boost our more confidence for the next league game coming.
«Динамо» дуже хороший суперник. Для нас було корисно зіграти проти них. Це досвідчений боєць. Ми також невдовзі гратимемо в Єврокубках, тому для нас це хороший досвід.
Як ти і команда себе почувають на зборах? Відчуваєте, що складна підготовка може дати вам користь на початку сезону?
Of course, now we are preparing, we are very prepared for the upcoming season, and I think everything is going to be well for the fans and for us.
Звісно. Щоб чогось досягти, треба добре попрацювати. Думаю, робота на зборах принесе свої плоди в сезоні.
We are going to fight for great, for to do what we can do for them, yeah.